Починаючи з першого червня дві тисячі дванадцятого року, один мільйон двадцять три тисячі п'ятсот дев'яносто шість вкладників отримали виплату на загальну суму дев'ятсот сімдесят дев'ять цілих двадцять вісім сотих мільйона гривень.
Гарячу лінію підтримки вкладників Сбербанку С Р С Р, починаючи з другого квітня, вже оброблено більше чотирьох мільйонів дзвінків. За цей період біля трьох мільйонів трьохсот п'ятдесяти тисяч вкладників отримали дату та час проведення актуалізації у відділенні банку, з яких більше двох мільйонів чотирьохсот десяти тисяч вже її здійснили. Депозитний рахунок соціальний спеціально створено для громадян України, які втратили грошові заощадження, розміщені до дев'яносто другого року в установах Сбербанку колишнього С Р С Р, що діяли на території України. За даним депозитом передбачено підвищену процентну ставку у розмірі сімнадцять відсотків річних. Термін дії двадцять чотири місяці. Початковий внесок у розмірі компенсаційної суми виплати. Може поповнитися депозитний рахунок і також і власними коштами вкладника. Мінімальна сума поповнення п'ятдесят гривень.